Спецагросоя, це місто Золотоноша. Робота в дійсності проводиться, як, як завжди, я можу це констатувати, як підприємець в минулому. І так само виникає питання бюрократичного нашого процесу оформлення документів. От ми зараз рухаємося разом із цим інвестором, допомагаємо, щоб пришвидшити оформлення документів, щоб в слідуючому році навесні вийти на, вже на будівництво. Ви знаєте, що інвестор, з інвестором є так само домовленість і на сайті, і публічна Золотоніської міської ради, відповідно, на обговорення висловлений проект побудови площі, тобто інвестор ще готовий вкладати і для розвитку, відповідно, власне міста, там, де і буде відбуватися будівництво цього підприємства. Це побудова площі, ну, європейської площі. Відповідно, із цим підприємством у нас є домовленості, що якщо виникатимуть питання і перепони в оформленні документів, у нас прямий зв'язок, я напряму отримую цю інформацію. Так само в слідуючому році навесні вже є повна домовленість, почнеться інвест-, інвест-, вкладення інвестицій підприємства «Сатурн». Це побутова техніка, і е, дві площадки були для пошуку. Це на базі е, строммашини. Е, і, е, відповідно, зараз е, є чітка домовленість. Ви знаєте, що це підприємство на території Черкаської області, це у Каневі, виробляє вже частково е, пральні машини. І вже почнеться вкладання інвестицій десь близько п'ятдесят мільйонів доларів США. Я вважаю, що тут можуть мати розвиток і такі кластери, як виробництво компрес-, компресорів для тих самих пральних машин, там, виробництво виробів, які пов'язані із пластмасою. Виробництва можуть бути так, як і у, подивитися в європейських розвинутих країнах, і так, як по цьому розвитку йшло, розвивався сам Китай. Тобто починається, є ідея побутового підприємства, і не все ж сьогодні автомобілебудування чи підприємство, наприклад, таке як Volkswagen, повністю виробляє ці деталі. Ці деталі виробляють багато інших, в тому числі і на Черкащині, виробляються у Тальнівському регіоні. Я, наскільки знаю, це для Мерседесів. Тому якби от така ідея є побудова, тобто заходить глобальне виробництво, таке підприємство, як «Сатурн», а там далі можуть розвиватися вже інші кластери.
Слідуючим у нас була відповідна зустріч, це підприємство, американське підприємство, яке займається переробкою твердих побутових відходів. Так само зараз створена відповідна комісія, яка найближчим часом побачить безпосередньо в європейських країнах, таких як в Австрії, Італії, яким чином працюють ці сміттєпереробні заводи саме там, для того, щоб перенести сюди вже на цю технологію на Черкащину. І багато є інших зустрічей, більше двадцяти таких зустрічей мною було публічно зроблено. І на сьогоднішній момент хотілося б сказати одне, що в умовах військової агресії не дуже сьогодні і хочуть інвестори йти. Але важливо те, що ті інвестори, які знаходяться або знаходилися в Луганській, Донецькій області, сьогодні постійно шукають можливість вкладення інвестицій, коштів, тому що є люди, є технології, ці інвестори не збираються їхати в інші країни. І я вважаю, що це був би дуже гарний меседж саме зробити всі необхідні, створити всі необхідні умови тут на Черкащині. Я для цього є відповідним, ми запровадили телефон, прямий телефон, який буде зі мною мати зв'язок. Телефон номер нуль дев'яносто вісім нуль сорок один нуль один нуль один. Це телефон, інвестор буде мати змогу безпосередньо додзвонитися до мене. Радник, який буде постійно зі мною контактувати, він постійно буде з цим телефоном. Я б хотів би, щоб ця інформація, цей номер телефону був розповсюджений через засоби масової інформації, для того, щоб максимально ми і хочемо, щоб і через центральні ЗМІ, для того, щоб інвестори знали, що ми в дійсності чекаємо і хотіли би бачити саме тут їх на Черкащині.